Вітаю, друзі! Сьогодні маємо неймовірно цікаве та надихаюче інтерв'ю з Євгеном Григоровичем. Також поговоримо про потенційно нових монстрів та аномалії зі S.T.A.L.K.E R два. Отож, в минулому відео ми говорили про The Board Game, де було продемонстровано чимало цікавих артів, але, на жаль, часу це питання детально розібрати не було. Отож, якщо ви пам'ятаєте, близько півроку тому ми оглядали все, що стосується The Board Game, де було дуже багато нових монстрів та тих, які були відмінені в минулих частинах Сталкера. Тож ми дійшли до висновку, що The Board Game та S.T.A.L.K.E R два мають спільний лор. Також, виходячи з The Board Game, я навангував, що в S.T.A.L.K.E R два будуть жінки, власне, тому що в настілці вони є. Так, ця новина згодом офіційно підтвердилась завдяки теперішній дружині Сергія, Лесею Григорович. Тож ми маємо вагомі підстави вважати, що нові арти з оновлення The Board Game теж стосуються S.T.A.L.K.E R два. Отож, найцікавіше з цього всього те, що ми отримали зимову аномалію, яка більш за все в радіусі декількох метрів, а то й десятків метрів буде заморожувати все оточуюче. Також можемо припустити, що схожі з цим артефакти теж будуть, потенційно, які будуть знижувати ушкодження від цієї самої аномалії. В мене немає жодних сумнівів, що частинку зими у вигляді ось цього чуда ми отримаємо в S.T.A.L.K.E R два, і це прекрасно. Не знаю, як вона буде виглядати в грі, але тут це зображено, ніби велика снігова куля левитує в повітрі, розкидаючи довкола сніг та знижуючи температуру, від чого все навкруги, звісно, буде замерзати. Це дуже інтригує. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, ось цей монстр. Захопливо, красиво, але нічого визначного, просто гігантський мутований пацюк. Можливо, це буде щось на кшталт псевдогіганта, але більш спритний та серйозний ворог. Отож, не маю сумнівів, що ми його теж побачимо в сиквелі. Ось це вже більше схоже на химеру, трохи видозмінену та більш моторошну. Можливо, це абсолютно новий монстр, але наразі, як на мене, це схоже просто на дуже вдосконалену версію химери. Думаю, сталкери добряче будуть думати перш ніж атакувати її першими, та і взагалі чи вступати з нею в поєдинок, так як він буде очевидно нерівним. Ось це нагадує полтергейста з ногами, якщо це так можна назвати, але все ж думаю, що це новий монстр, який також має щось схоже з попереднім. Ну і з цікавого це ось остання, теж схожа на аномалію, але в об'ємах вона не дуже. Можливо, це стан спокою, і при наближенні вона буде збільшуватися, або ж буде просто швидкою та буде добряче вражати, побачимо. Сподіваюся, всі ці аномалії та монстри в сиквелі будуть, особливо хочу бачити зимову аномалію, інтригує. Тепер перейдемо до інтерв'ю з Євгеном, та хочу попросити вас залишитися до кінця, так як інтерв'ю справді цікаве та в мене є чимало думок щодо компанії та власне Євгена. Мені справді є що сказати з цього приводу, тож мій висновок буде в кінці.
Також, друзі, дякую вам, що ми досягли позначки дев'ять тисяч підписників та не можу дочекатися перетнути першу десятку. Тож тисніть на підписку і невдовзі будемо разом святкувати нашу першу круглу цифру. Без розіграшів та цікавого контенту ви не залишитесь. Все, поїхали до інтерв'ю. Розробники довгоочікуваної STALKER два Heart of Chernobyl, які жили в Києві до російського вторгнення, по сьогоднішній день оплакують колег, які пішли на передову. Коли чотириста співробітників GSC Game World в січні двадцять другого року прийшли до свого офісу, більшість з них навіть не помітили автобуси, що були припарковані за рогом. Саме в ті дні зростала напруженість із їхніми сусідами по той бік кордону. Рутина, буденність, принаймні вони так вважали. Оскільки постійні розмови про війну поширювалися по всій країні, регулярні запевнення їх ділових партнерів і президента Зеленського змусили вважати, що все буде добре, життя їм, як сказали, триватиме як завжди. Щоправда, вже за кілька тижнів їх побоювання вже не здавалися такими беззмістовними. Так, це сталося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку за місцевим часом. Російські війська перетнули кордон, вторгшись в Україну з півночі, сходу та півдня, обстрілявши понад десяток міст і вбивши сорок українських військових за двадцять чотири години. Ракети літали повсюди, зрівнявши будівлі з землею менш ніж за милю від офісу GSC. На щастя, ті самі автобуси були задіяні ще за тиждень до того, тож вони доставили понад двісті співробітників GSC та їхні родини до Ужгорода, міста на українському кордоні. Ми готувалися до війни близько півтора місяців, розповідає Євген Григорович. Водії сиділи там двадцять чотири години на добу щодня, але ніхто цього не помічав. Незважаючи на те, що він постійно отримував запевнення, що Росія не вторгнеться, нутро та мізки Григоровича кричали йому про те, що потрібно втікати. Одного разу ми провели велику нараду, сказавши нашим командам, що ми віримо, що є велика ймовірність того, що почнеться війна, і що вони та їх рідні можуть поїхати через кордон, якщо захочуть. Важко прийняти таке рішення, коли майже всі вам кажуть, все буде добре, не хвилюйтеся. Але ми не хотіли ризикувати нашою командою, ми не переймалися ні бізнесом, ні тим, що відбувається з грою. Нам просто потрібно було врятувати якомога більше людей. Ми не очікували, що все так буде важко. Протягом останніх тринадцяти років GSC старанно працювала над очікуваним у всьому світі прямим продовженням своєї культової гри дві тисячі сьомого року «Сталкер. Тінь Чорнобиля», яка розійшлася тиражем у чотири мільйони доларів, апокаліптичної гри про виживання, що зображає наслідки другої чорнобильської катастрофи в спустошеній війною Україні. Це альтернативна історія, але для українців вона була неймовірно близькою до реальності. Так, у березні дві тисячі двадцять другого року російські війська захопили Запорізьку атомну електростанцію, яку вони утримують досі, що викликало серйозні побоювання щодо ядерної катастрофи, пов'язаної з бойовими діями. Всесвіт, який створили в GSC, почав розмиватися з реальністю. Включно з сім'ями GSC переселила близько сімсот людей, причому останній виїзд з офісу відбувся лише за день того, як російські війська ступили на українську землю. Лише одну валізу на одну сім'ю та не більше як за три години, щоб вивезти офісну техніку з офісу. Часу було занадто мало для того, щоб усвідомити всі масштаби та трагедію ситуації навкруги.
Одна з працівниць відділу кадрів народила дитину під час активної фази вторгнення, в той час як інші співробітники вже оплакували померлих близьких ще до того, як вони дісталися місця призначення. На щастя, ми мали шанс почати рухатися до початку війни, але ми не очікували, що все буде так жорстоко, так важко. За оцінками, з початку війни було вбито або поранено близько п'ятсот тисяч людей. Це кривавий конфлікт, який не має ознак сповільнення, а сто сімдесят співробітників G S C все ще залишаються в Україні. Важливо повернути всіх до реальності. Якщо ми ігноруємо той факт, що зло відбувається, то це зло переможе. Позиція деяких людей була такою: як тільки почнеться війна, я піду в армію і буду на передовій. І вони так і зробили, вони відразу встали на захист нашої країни. Деякі з них наші працівники, і ми їм платимо зарплату, тому що їхньої армійської зарплати не вистачає на все. Ми все ще допомагаємо їм чим можемо. Однією з таких людей, хто одним із найперших вирушив на передову, це дизайнер Володимир Єжов. Служив добровольцем. Єжов загинув у бою двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року під час бою під Бахмутом. Це неможливо уявити, хитає головою Григорович. Ваші друзі кажуть, що вони залишаться у вашій країні, щоб воювати, і деякі з цих друзів гинуть там. Цієї війни не повинно бути. Як і багато українців, працівники G S C були змушені прийняти цей біль як частину свого повсякденного життя. Якщо одні розробники обміняли клавіатури на автомати, то інші залишилися працювати над S.T.A.L.K.E R два, або з київського офісу G S C, або віддалено з усієї України. Для тих, хто ще в Києві, офіс став притулком. Ми зробили укриття і постаралися, щоб воно виглядало якомога гарніше, щоб люди відчували себе максимально комфортно, каже Григорович. Вони грають музику, у них є гітари, книги. У нас був один великий поверх для захоплення руху, і ми перетворили його на місце для дітей. Воно дуже м'яке через усе це обладнання, і тепер це місце, куди вони приносять іграшки. Цієї зими, коли були інтенсивні обстріли та бої, часто були відключення електроенергії, тому ми придбали великі генератори. Також ми зробили куточок, куди кожен може привезти своїх рідних, тому що в нашому офісі завжди є електрика, завжди гаряча вода, тому краще бути там, ніж сидіти вдома. Повернення в офіс допомагає, тому що ці вісім-дев'ять годин ти не думаєш про війну. Можливо, важко зрозуміти, чому розробники, що залишилися, продовжують працювати над відеогрою в зоні бойових дій, але для багатьох S.T.A.L.K.E R два – справа їхнього життя. Виїхавши з Ужгорода на тимчасовий притулок у Будапешт, співробітники G S C оселилися в Празі в березні двадцять другого року. Тому було приділено увагу тому, щоб нова празька штаб-квартира мала знайомий бренд та атмосферу, намагаючись створити щось схоже на нормальне життя та щоб працівники змогли відпочити від жахів війни. Все це нам дуже допомагає, це допомагає команді виживати. Кожну мить, коли ти не працюєш або щось не створюєш, то просто залишаєшся прив'язаним до соціальних мереж, переглядаючи всі ці відео про війну, і це дуже боляче. Повернення в офіс допомагає, тому що вісім-дев'ять годин вони не думають про війну, живуть нормальним життям. Насправді важко створювати гру під час війни. Коли ми бачимо, як розробники кажуть, ми відкладаємо нашу гру на кілька років через пандемію, ми сміємося.
Отож, Київ звільнили другого квітня дві тисячі двадцять другого року, але через вісімнадцять місяців це далеко не найбезпечніше місце. Окрім загрози російського контрнаступу, більш актуальна небезпека полягає в сотнях тисяч мін, що залишилися після загарбників. Але міни – це лише одна з багатьох речей, які дуже хвилюють співробітників G S C. Тому для Григоровича та його команди участь у глобальних ігрових подіях, таких як Кельнська Gamescom, була гарним приводом відволіктися. Коли ми на Gamescom, все виглядає так, як було раніше, ніби війни взагалі немає. Усі працюють над іграми, говорять про ігри, і це допомагає нормалізувати ваші думки. Мені це дуже допомагає. Однак майже через два роки після початку вторгнення Григорович відчуває, ніби світ вже забув про Україну. Минулого року всі питали про війну, нас підтримували всі. Цього року у нас немає питань щодо цього. Розробники, видавці, люди починають забувати про те, що відбувається, але це не їхня провина. Ти ж не хочеш постійно думати про щось погане, чи не так? Але дуже важливо повернути всіх до реальності. Якщо ми ігноруємо той факт, що зло відбувається, то це зло переможе. Ми бачили це в попередні століття, ми не повинні дозволити, щоб це повторилося. Наразі це не просто гра, каже Григорович, це дуже важливо для нашого народу, нації та нашої культури. Недобре, якщо вашу країну знають просто тому, що на вас хтось напав, а не завдяки вашому неймовірному мистецтву, технологіям та інженерам. Ця гра може охопити багато людей, вона повинна розповісти їм, що Україна розробляє провідні світові продукти. Для артиста не завжди розумно брати зброю і йти на передову, коли у нього немає бойового досвіду, але вони все одно можуть допомогти якось іншим способом, і ми намагаємося допомогти по-своєму. На сьогоднішній день найпопулярніший геймплейний трейлер S.T.A.L.K.E.R два зібрав понад два з половиною мільйони переглядів. Завдяки такій популярності Григорович бачить можливість запобігти подальшій російській агресії. Багато хто з нас помирає. Інформування людей – це те, що може врятувати всіх нас. Україна насправді найбільша країна в Європі. Це не маленький конфлікт, і він торкнеться кожного. Так, ми створюємо гру, але також наша робота полягає в тому, щоб повернути людей до реальності. Ви всі бачите слона в кімнаті. Не можна сказати, що слона немає, бо він там просто все розіб'є, а потім прийде до вас. Нерозумно думати, що все це зупиниться. Ми всі на одній планеті, все пов'язано. Ми не хочемо думати про війну, ми хочемо жити у світі, де ми можемо думати про наші сім'ї, друзів, про те, що ми будемо робити на вихідних. Я хочу жити в світі, де мені не доведеться відповідати моїй розгубленій трирічній дитині, коли вона запитує: «Тату, коли ми полетимо назад до Києва?» В цей момент Григорович зривається, ридає, і в кімнаті панує моторошна тиша. Наше інтерв'ю підійшло до кінця. Коли Григорович із заплаканими очима тисне мені руку, я усвідомлюю, наскільки незначним зараз виглядає репортаж про відеоігри. Однак для ста сімдесяти колег із G S C, які створюють S.T.A.L.K.E.R два під бомбардуванням, та їхніх стурбованих колег у Празі, ця відеогра – це те, що їх тримає.
Отож, друзі, тепер хочу сказати пару слів відносно того, які враження я отримав, працюючи для вас над цим інтерв'ю. Так, можливо, це здаватиметься підлизуванням до команди чи щось на кшталт того, але я кажу завжди лише те, що відчуваю. Якщо я люблю Сталкер та вірю в його успіх, хвалю та шукаю позитивні сторони. Якщо я бачу, що спін-офф по метро повний відстій, точно так само кажу про це. І зараз розумію, що це на перший погляд чергове та відносно буденне інтерв'ю нічого нового не дасть, але як я помилявся, так як лиш зараз зрозумів, що команда G S C та, власне, Євген Григорович – це справжні люди. Ні, не герої, просто по-справжньому люди, які реально готові жертвувати всім, аби захистити свою сім'ю. Адже що може бути головнішим, аніж сім'я? Та нічого. Ті автобуси, які стояли ще за місяць до повномасштабного наступу, та постійні пропозиції переїхати в безпечне місце – це речі, які є безцінними. Мені це близько, мені це дуже болить, адже я з тих людей, хто ще за місяці до війни запевняв всіх знайомих та близьких, що війна неминуча, що сто відсотків це відбудеться сьогодні чи завтра. Вмикаючи елементарну аналітику в голові, пропонував якось діяти, аби вберегти життя сім'ї, на що у відповідь чув лише заспокоєння та подекуди насмішки, мовляв, в кінці кінців ми ж народ то братський, бізнеси між країнами, та й Америка у випадку чого нам допоможе дати відсіч. Тож заспокійся, поспи і все пройде. Не пройшло, бляха, не пройшло. Постійні переїзди, хвора дитина від тих грьобаних бункерів, сто і одна психологічна травма, я вже мовчу про посттравматичний синдром. Війна, щоб його. По відчуттях, перший день війни – це коли потрапив в осередок пекла. Постійні думки, що найстрашніші кадри в голові ось-ось і візуалізуються, відчуття неминучої смерті. Це не те, на що я та мої близькі заслуговують, ми хороші люди, так не повинно бути. А G S C та, власне, Євген зробили так, щоб їх сім'я якомога далі була від цього, зробили все можливе, аби забезпечити просто життя своїй великій сім'ї. Тож це інтерв'ю дало мені зрозуміти, що таки були люди, які точно так само, як я, розуміли, що відбувається, та відповідно, що було потрібно робити в критичні моменти. І так, співробітники для Євгена – це велика сім'я, не тільки дружина з дитиною. Маю на увазі, це могли бути для них всього-лиш-навсього співробітники, не більше. Тим не менш, це не завадило піклуватися про них як про свою сім'ю та дати абсолютно все необхідне, аби елементарно вижити, ба більше комфортно працювати в людських умовах. Я пишаюся керівництвом, пишаюся командою, що змогла.